Доброго дня! Сьогодні ми з вами проговоримо топ-3 проблеми, якщо ви придбали нерухомість та зареєстрували договір на товарній біржі. З нами сьогодні буде адвокат Крутоголова Оксана
Та юрисконсульт компанії «Мережа права» Анастасія Дерюга.
Придбання нерухомості через товарні біржі користувалися значним попитом в 90-х роках. Однак сьогодні такі договори є недійсними і жодних дій з майном вчиняти не можна.
Дійсно, закон України про товарні біржі, а саме стаття 15 вказаного закону, передбачала, що угоди, укладені на біржі, вважаються зареєстрованими і не потребують нотаріального посвідчення. На той час така норма була передбачена вказаним законом, але суперечила Цивільному кодексу Української СРСР тоді, який діяв на той час, і передбачав обов'язкове нотаріальне посвідчення до таких угод. Насправді, на даний час ці правочини не можуть вважатися чинними, і в будь-якому випадку всі ви, хто маєте укладені договори, зареєстровані на біржі, можете рано чи пізно зіткнутися з проблемами, про які ми детальніше розповімо далі.
Є три основні проблеми, з якими ви можете зіткнутися під час розпорядження своїм майном. Це вступ в спадщину, також продаж або дарування майна і можливість отримання компенсації за пошкоджене або знищене майно внаслідок російської агресії. На сьогоднішній день це досить актуальна тема, особливо отримання компенсації. І якщо ваше майно було придбано по договору, який зареєстровано на біржі, то, на жаль, компенсацію ви не отримаєте. Також ви не зможете передати в спадщину або спадкоємці не зможуть вступити в спадщину, доки даний договір не буде визнаний дійсним. Також являються однією з основних проблем це продаж майна по такому договору. Якщо ви придбали майно по договору, який зареєстровано на товарній біржі, відчужити, на жаль, його неможливо, доки ви не визнаєте даний договір дійсним. Як це зробити, більш детально розкаже адвокат Оксана.
Так, я б ще хотіла додати, що окрім зазначених проблем, з якими ви можете зіткнутися, також ті, хто має зареєстрований договір біржі, позбавлений можливості зареєструвати когось в цьому приміщенні або зняти з реєстрації. Так само, якщо це майно не внесено до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, то на даний час зробити це неможливо, тому що жоден реєстратор, жоден нотаріус не буде вчиняти таких дій на підставі договору, зареєстрованого на біржі. Так само на даний час всі товарні біржі, відповідно до законодавства, мають отримувати ліцензію в Національній комісії з цінних паперів та фондового ринку. На підставі відповідного закону були внесені зміни. Вказаний закон ви зараз побачите на екрані. Але цей закон набув чинності вже пізніше, він вступив в дію в 2020 році, тому, відповідно, ті договори, які були зареєстровані на біржі в 90-х роках, вони не можуть вважатися чинними, і єдиним способом визнати такий договір дійсним, єдиний спосіб захистити ваші права – це звернення до суду з позовною вимогою про визнання такого договору дійсним. Що враховують суди при розгляді таких справ? Окрім того, що у вас має бути наявний цей біржовий договір, суд також встановлює, чи дійсно сторони досягли згоди щодо умов відповідного договору, встановлює, чи відбулося виконання цього договору, тобто чи не було укладення такого договору там без якихось не спрямоване на настання відповідних правових наслідків. І вже після отримання відповідного рішення суду, звісно, вам не потрібно буде нотаріально посвідчувати вказаний договір, тому що він буде визнаний чинним на підставі судового рішення.
Багато звернень стосовно саме договорів, зареєстрованих на товарній біржі, але, на жаль, люди не розуміють, наскільки може негативно вплинути це в подальшому. Якщо у вас одна із подібних ситуацій, то звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Ми детально розберемо вашу проблему, пояснимо, що саме в вашому випадку може бути і яким чином треба вирішувати саме ваше питання. Ми всіх врятуємо, всім допоможемо зробити ваше майно законною вашою власністю.
Насправді, в даному випадку людям часто здається, що наявність такого договору їх ні до чого не зобов'язує. І вони вважають, що цей договір є чинним, оскільки на той час вони уклали його відповідно до норм законодавства, яке діяло на той час. І це дійсно правда, тому що законодавство на той час передбачало таку можливість, хоча юридично це була некоректна норма, оскільки була вимога Кодексу України, який має вищу юридичну силу, і він передбачав іншу процедуру для відчуження нерухомого майна. Тим не менше, хотілося б звернути на увагу, що Ви маєте більш свідомо ставитись до такої проблеми, яка існує, оскільки є відповідна судова практика, наприклад, коли звернувся спадкоємець, рішення суду, вам також номер і дата рішення буде виведена на екран. Суть цього спору полягала в тому, що спадкоємець після смерті спадкодавця звернувся за відкриттям спадщини і дізнався, що квартира спадкодавця була відчужена на підставі договору, зареєстрованого на біржі. Людина вирішила оспорити відповідну угоду, і суд підтримав в даному випадку позовні вимоги і став на бік цього спадкоємця, оскільки так дійсно було встановлено, що ця біржова угода, вона не відповідала законодавству, вона була укладена на підставі нормативного документу, що має нижчу юридичну силу, і таким чином це призвело до того, що фактично людина, яка на підставі діючого на той час законодавства уклала цей договір, який був зареєстрований на товарній біржі, але він визнаний нікчемним, який не має правових наслідків, не спричиняє за собою, і вона була позбавлена, фактично була позбавлена права власності. Звісно, якщо б у людини на той момент вже було б рішення суду про визнання такого договору дійсним, ця б ситуація вже не була можливою, тому що все ж таки скасувати вже потім це рішення суду, яке набрало законної чинності, це вже набагато складніше і майже там нереальна ситуація. А в такому випадку, у зв'язку з тим, що особою фактично там було допущено якусь бездіяльність, так, і таке нехтування своїми правами, це призвело до того, що вона була фактично позбавлена права власності, яке було зареєстровано на підставі такого договору на біржі. Поряд з цим, звісно, є і позитивна практика, є постанова Верховного суду, зараз ви також бачите її на екрані, відповідно до якої Верховний суд встановив, що на той час закон про товарну біржу передбачав, що угоди, зареєстровані на біржі, не підлягають нотаріальному посвідченню, тому вони можуть бути визнані дійсними в судовому порядку. І це, відповідно, рішення суду буде вже для вас підставою для того, щоб вчинити всі ті дії, про які казала Анастасія. Ви зможете передати майно в спадщину, ви зможете розпорядитися з ним дійсно як власник, тому що на сьогоднішній день ви начебто і є власником майна, але фактично ваші повноваження, вони обмежені, тому що розпорядитися майном ви на даний час не можете.
Ви, якщо знаєте, що у вас є подібна ситуація або у ваших знайомих, звертайтеся до нас. Наша команда спеціалістів, яка спеціалізується з таких питань, допоможе знайти найвигідніший шлях саме для вас і вирішити вашу проблему. Сьогодні ми обговорили дуже важливу тему. Це біржові угоди і як їх визнати дійсними. Але підпишіться на наш канал, щоб не пропустити, бо досить багато цікавих питань, які ми висвітлюємо на своїй сторінці. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
Всім дякуємо, гарного дня!